Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Давайте проведемо, от бачите, розпаковку з АТБ. Чек, що тут я купила? Зараз буду вам все показувати на суму 287 гривень. Бачите? Слава Богу, що хоч, мабуть, в них віси точні. Дивіться, от купила два огірка. Отаких, бачите, тепличних. Давайте ми їх звісимо. В чеку пише, що це огірок тепличний, вес 504. Он, бачите, огірок 504 грама. Маю надію, що тут все точно все працює, хоч віси в них не дурять, якщо в них на хлібові вже вони з'їдають, дурять. Так. Нажимаємо і ложимо два огірочка. Раз огірочок і два огірочок. 500 грам, там 504, наверное, ще кульочок. 501 грам. Ось іще кульочок ми ложимо. 505 грамів. І що виходить? Ми ще за кульок гроші платимо. Він коштує, зараз я вам скажу, пакет гривню 15. Бачите, гривню 15 ми платимо за пакет. І плюс він ще вагу нам додає. І ми ще і на вагі тут вони заробляють. Дивіться, раз, 500 грам. І кульочок ложимо. Бачите? Тут теж вони заробляють. Ох і хитрожопі АТБ. А я оце кажу, люблю АТБ. А тепер що робить? Далі. Так, зіб'ємо. Віси. Сметана. 15% 200 грам. Злагода. Точно, як в аптеці. Бачите, 200 грам. Інтересно, скільки оце стоїть, оця штука важить. Далі, що у нас тут? Це сир купила, він по акції йде до піци. 187 грам. Бачите? Тульчинка молодець, а тут 180 грам, а у мене 187.
М? Збили. Ноль. Дальше. Що ми ще тут купили? Сирок. 70 грамів. На нулю 70 грамів. Бачите? Дріжджі. Такі купила. 100 грам. 100 грам. Ще один сирок купила, зважувати не буду. І ще один такий сирок купила. Та вони просто по акції були. Так, ось помідора три штуки взяла. У мене пише 452 грама. А тут пише пакет. Щас, щас, щас шукаю, де цей помідор. Не бачу томати. Томати 452 грама. Точно. Ну, ще убрать пакет. Ми, короче, заплатили за пакет гривню з копійками, і ще й на весі він пішов. Що я тут ще купила в АТБ? Це в мене така розпаковка. Ось редиску купила. Ну, слава Богу, хоч у них віси точні. Так що тут, якщо хто буде придиратися до хліба, щоб хліб у весі не сходиться, то значить АТБ тирить його. Редиска теж сходиться по чеку. Ну і купила отаку картопельку, бачите? Я вибирала, старалась, щоб менше грязюки було, щоб за грязь хоч не платить. Ну, помита стоїть дороже, а це по 20 гривень за кілограм. Я тут взяла кіло 600 там. Що це так? Кому було цікаво це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це в мене така цікава розпаковка з АТБ. На суму 287 гривень. Вон, бачите? Ходіть в магазин і будьте дуже уважні.